Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Ми прийшли в кафе, Ната стоїть, заказує те, що нам треба. Це такий столик невеличкий, це такі стільці. На одному я сиджу, це мій рюкзак. Я тут поклала його, щоб ніхто не зайняв. А це така кафешка, я вам покажу. Отака кафешка. Отака кафешечка. Зараз я вип'ю сік, Ната вип'є каву, я з'їм пончики з тим, із кремом, а Ната круасан з фісташковим кремом. А тоді підемо на вулицю. Оце отак на вулиці красиво, бачите. А це підемо тоді в магазин OVS, треба зайти нам. А тоді ще десь зайдемо, морозиво поїмо в другу кафешку. Хороша погода сьогодні. Ну, звісно, не так, як обіцяли 20. Ні. І дощ обіцяли, я і зонта взяла. От, але нема дощу, але нема такого нічого. Ну, нічого. Ну, не так дуже жарко, так що можна гуляти. Ще раз стану, ось покажу вам. Покажу вам.
Adesso abbiamo capito che quella concessionaria le ha dato. Sì, sì, però non mi ricordo chi era.
Оце таке, що ми купили, і зараз ще буде сік. От. Ну що, дівчатка, давайте я вам прервуся, тоді ще включуся, покажу. Бачите, погода яка хороша на вулиці, сонячна, я зонта взяла, але й кепку теж взяла, так що буду і кепку одягати, бо жарко. Бувайте, пока-пока, па-па.